Вітаю! Попереду новини Павлограда та громади. Стежте за нами в ефірі та підписуйтесь на наш Ютуб-канал, щоб нічого не пропустити. На Дніпропетровщині загинула дитина. Неналежний контроль служби у справах дітей став одним з чинників трагедії. Конкурс на перевезення пасажирів оголосили у Павлограді. Які вимоги до учасників та коли проведуть сам конкурс? Як морози та перебої в роботі котелень вплинули на платіжки за тепло у січні. Освітні заклади Павлограда все частіше переходять на змішане навчання. Чому цей формат вважається кращим за дистанційку у нашому матеріалі? Дніпропетровщина серед регіонів із найвищим рівнем онкозахворюваності в Україні, які і де можна пройти профілактичні огляди у нашому місті. І наостанок про лебедя, якому допомогли звільнитися з крижаної пастки.
На Дніпропетровщині неналежний контроль служби у справах дітей призвів до загибелі чотирирічного хлопчика. Мати та її співмешканець регулярно та жорстоко били дитину. В результаті хлопчик помер від травматичного шоку. Справу підозрюваних в умисному вбивстві дитини з особливою жорстокістю розглядає суд. Посадовиця служби у справах дітей знала про проблеми в родині, але не вжила дієвих заходів. Їй оголосили підозру в недбалості та відсторонили від роботи. Ця дитина виявилася непотрібною найріднішим людям. Такі злочини не мають виправдань. Прокуратура займатиме принципову позицію та вимагатиме найсуворішого покарання для кожного причетного до цієї трагедії, якої можна було уникнути, наголосив керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Валерій Прихожанов.
У Павлограді оголосили конкурс на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах, повідомляють на сайті міськради. Документи від охочих приймають до 17 лютого включно за адресою Соборна, 95, кабінет 107. Там же можна отримати інформацію щодо процедури конкурсу. Серед вимог до перевізників – справний транспорт, наявність відеореєстраторів, а після підписання договору – GPS-моніторинг. Не менше 70% автобусів мають бути пристосовані для людей з інвалідністю. Конкурс відбудеться 4 березня з 10 ранку у міськвиконкомі. Довідки можна отримати за номером, який ви бачите на екрані.
У лютому мешканці міста отримають платіжки за теплопостачання з більшими сумами, ніж у попередні місяці. У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, зростання нарахувань пов'язане передусім із погодними умовами. Цьогорічний січень був значно холоднішим, ніж торік. Через це система теплопостачання працювала з більшим навантаженням, а обсяги спожитого тепла зросли.
Почнемо з початку. Я думаю, що всім зрозуміло, всі відчули, наскільки січень місяць був холодніший за грудень місяць, звичайно, за листопад і навіть за січень минулого року. Для прикладу, середньодобова температура січня цього року у нас склала мінус 5 градусів. Якщо порівнювати з навіть січнем минулого року, у нас вийшла цифра була плюс 2,7.
Найбільше зростуть суми у платіжках будинків, не обладнаних теплолічильниками. Для них вартість послуги розраховують за квадратний метр із застосуванням температурного коефіцієнта.
Ті будинки, які не обладнані лічильниками, у них нарахування здійснюється, ну, в формулі, згідно якої здійснюється нарахування, там прямо закладено, що здійснюється коригування відповідно до середньодобової температури. У нас в тарифі, в діючому тарифі, згідно показників там попередніх років усіх, так, закладається середня добова температура опалення плюс 1,17 градуса по Цельсію. Тобто, якщо в місяць, якийсь місяць температура середньодобова перевищує плюс 1,17, застосовується коефіцієнт понижаючий, і споживачі отримують в платіжках, бачать цифру за метр квадратний меншу цю умовно постійну, умовно змінну частину, яка взимку нараховується. Вони бачать її менше, ніж є затверджений тариф. Якщо ж температура опускається нижче, плюс 0,17, значить, плюс 1,17, значить, в платіжках буде за метр квадратний більше нарахування.
За підсумками січня в окремих будинках нарахування перевищили 44 гривні за квадратний метр. Водночас кінцева сума залежала і від фактичної кількості годин подачі тепла. Через перебої з електропостачанням частина котелень працювала нестабільно. І це також враховували під час розрахунків.
Диспетчерами підприємства ведеться облік роботи кожної котельні погодинно. Відповідно, якщо якась котельня по причині відсутності живлення, якихось аварійних ситуацій чи ще по якимось причинам не могла надавати послугу споживачам, звичайно, це враховується при нарахуванні.
У будинках із теплолічильниками плату нараховують за фактично спожите тепло. Однак часті зупинки котелень через відключення світла призводять до перевитрат енергії під час повторного прогріву будівель.
Після зупинок котелень дійсно будівлі беруть більше тепла для того, щоб повернутися на якийсь, так, на той комфортний рівень, ніж якби котельня працювала постійно.
У підприємстві зазначають, додаткове споживання тепла означає і більше витрати газу, які неможливо покрити без своєчасної оплати послуг. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У ліцеях Павлограда все більше учнів навчаються за змішаною формою. Вона поєднує офлайн та дистанційне навчання. Застосовується в закладах освіти, які організовують освітній процес за урахуванням безпекових вимог.
Мені зручно зі своїми однокласниками спілкуватися, а не вдома сидіти.
В школі найкраще навчатись, тому що можна ходити до дошки, не висне інтернет. Дуже цікаво розповідають, дуже добре пояснюють, і можна вийти до дошки.
Освітяни зазначають, навчання в класі дозволяє зберігати комунікацію між самими учнями, а також вчителем, та більше контролювати засвоєння матеріалу.
Ходити до школи краще, тому що коли тобі вживу щось розповідають, то інформація сприяється краще. Ну, мені так, по-перше, цікавіше і не висне інтернет, тобто тебе не вибиває.
Про переваги змішаного навчання розповіла директорка ліцею.
Змішане навчання дає можливість дітям зустрічатися з учителями, особливо тим дітям, які мають високий рівень навчальних досягнень, творчо обдаровані діти, які готуються до олімпіад, творчих конкурсів. І ми бачимо, що цьому безумовно є результат. Ми маємо багато переможців, ми маємо багато відмінників, і хочеться оцінювати дітей реально і рівень їх знань.
По-перше, ми бачимо очі дітей. Розуміємо, чи розуміє дитина, чи дитина десь відволіклась, і намагаємось це усунути, привернути увагу до предмету, до вивчення предметів. І, звісно, це контроль. Контроль під час змішаного навчання, звісно, великий, тому що ми бачимо, чим зайняті діти. Під час дистанційного, це можуть бути вимкнені екрани, вимкнений звук. Тим більше в сучасних умовах, коли світла часто немає, не у кожної дитини є можливість доєднатися до уроку, тому на змішаному навчанні у них ця можливість є.
Спілкуючись з першачками, ми довідалися, що їм більше подобається навчатися поряд з друзями.
Вчитель краще пояснює і що може так порадитись, що може класно ще поспілкуватись так з друзями.
У початкових класах змішане навчання особливо важливе. Під час очних занять дітям легше зосередитися, а педагог може одразу побачити результат своєї роботи.
Ми, як вчителі, краще вибираємо, звичайно, навчання таке, як зараз. Навчання, коли ми бачимо дітей, коли ми можемо з ними спілкуватися, коли ми просто отак вживу бачимо наслідки своєї роботи, ми бачимо, як діти розвиваються, ми бачимо, як вони роблять завдання.
І це, звичайно, ну, ті емоції, які ми, як вчителі, отримуємо, працюючи зараз просто реально з дітьми, набагато більше, ніж ті емоції, які ми отримуємо через екран.
Подобається все мені тут. Я де є там, ну, математика, українська мова, так і далі так все подобається мені в школі. Мені та спілкуватися, ну, класно, а коли тут всі рядом.
Батьки учнів молодших класів також спостерігають різницю між дистанційним і змішаним навчанням. За їхніми словами, знаходячись у класі, дитині простіше тримати увагу, включатися в роботу на уроці та сприймати матеріал, ніж під час занять онлайн вдома.
Мені краще, якби дитина ходила до школи і мала безпосередні контакти, спілкування і зі своїми однокласниками, і також із вчителем. Тобто вона має прямий контакт, зор, тобто вони бачать один одного, вони спілкуються. Відеозв'язок або якийсь такий же контакт, ну, не так зосереджується дитина, як хотілося б.
Під час занять у класі вчителю простіше стежити за сприйняттям матеріалу учнями та організовувати навчальний процес. Крім того, перебуваючи у навчальному закладі, діти можуть набувати знань у безпечних умовах під час повітряних тривог.
Коли діти приходять до школи, вони більш доглянуті. Вчитель поруч з ними, він може контролювати їх стан, може контролювати їх процес навчання більше, ніж це можливо через екран під час дистанційного навчання. В школі діти, якщо тривога, знаходяться в укритті, мають безкоштовне харчування одноразове. Ну, це також, я думаю, додаткові бонуси до очного навчання.
Вчителі зазначають, під час занять у змішаному форматі легше пояснювати тему уроку, наводити додаткові приклади, реагувати на запитання учнів і будувати розмову не лише в межах навчальної програми. При дистанційному форматі такі можливості часто обмежені.
Діти навчаються не лише мудрості і знанням, вони навчаються комунікувати між собою, це емоції, сваритися, миритися. В нашому світі це в майбутньому також і в сучасному це дуже-дуже потрібно. Тому тут спілкування, звичайно ж таки, набагато краще.
У випускних і передвипускних класах формат навчання важливий для підготовки до іспитів. Очні уроки дають змогу проводити контрольні роботи та готуватися в однакових умовах для всіх і бачити реальний рівень підготовки класу.
Якщо чесно, особисто мені краще якось запам'ятовувати матеріал, коли я сиджу за партою навпроти вчителя, бо я маю цей контакт очима, не знаю, якийсь ментальний контакт, коли вчитель пояснює, ну, і всьому класу, і мені теж. Якось я можу підійти до неї на перерві, або якось підійти до дошки, щось порозв'язувати. Світло дуже впливає на якість навчання. Окрім світла, проблеми з інтернетом і, можливо, з зв'язком іноді, коли були повні такі блекаути і відключення аварійні світла. Також, можливо, Якось не доходить інформація через лаги інтернету, знову ж таки. Ну і не так зручно якось спілкуватися з однолітками, з однокласниками.
Змішана форма більш продуктивна для навчання дітей, вважають і вчителі.
Діти мають змогу періодично бувати в школі, наживо, бувати на уроках. І, звичайно, що очне навчання – це живий процес. У кожної дитини є можливість почути вчителя, продемонструвати свої знання, розкрити свої здібності, поспілкуватися із однокласниками. Ми, вчителі, так само наживо, бачачи дітей, відчуваючи їх, краще дамо їм навчальний матеріал. Ми зможемо підібрати якісь індивідуальні підходи до кожної дитини. Звісно, що навчання в школі – це і соціалізація, особливо для тих дітей, які переходять з одного закладу в інший.
В школі є можливість для проведення лабораторних досліджень, практичних робіт, робота в кабінеті праці. Також це можливість займатися фізкультурою, тому що під час дистанційного навчання у нас майже немає часу для фізичних навантажень. Також головною перевагою є спілкування з вчителем. Я можу його почути, почути пояснення, задати питання і отримати відповідь.
За словами вчителів, батьків та самих учнів, змішана форма навчання є кращою за дистанційну. Водночас усі чекають моменту, коли діти зможуть повернутися до навчання у звичних класах, у рідних закладах освіти, а не в укриттях. Кирил Дмитрук, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Дніпропетровщина залишається одним із регіонів із найвищою онкозахворюваністю в Україні. Найбільші ризики у чоловіків після 40 років та жінок із факторами ризику, які потребують регулярних профілактичних оглядів. За рік в онкоцентрах області пролікували майже 20 тисяч пацієнтів. Найчастіші діагнози – рак шкіри, молочної залози та легень. Нагадаємо, мамографію можна зробити у Павлограді, зокрема у міській лікарні номер 1 та Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Жінки можуть пройти обстеження за направленням сімейного лікаря або платно. Медики наголошують, регулярне обстеження після 40 років допомагає виявити патології на ранніх стадіях, що рятує життя.
На території Дніпровського Орільського природного заповідника лебідь примерз пір'ям до криги і не міг рухатися. Патрульні з роти обслуговування водних об'єктів помітили птаха на річці та допомогли йому звільнитися із крижаної пастки. Лебідь попрямував до вільної від криги води. З ним усе гаразд. Патрульні закликають бути уважними до тих, хто потребує нашої допомоги.